Всім доброго здоров'я. Мене звати Андрій, і як ви вже знаєте, я намагаюся заробити мільйон на криптовалюті. Тому хочу розказати про те, як пройшло моїх перших півмісяця по новій стратегії, яка розроблена на основі стоп-лосів. І працюю я за допомогою торгових ботів Veles. Ну що ж, я був закинув $100, тобто 2.01, як ви можете бачити. А от тут 2.01. Почався мій експеримент. Тому що знайшов я хороші настройки, які дають можливість зробити там 60-50% в місяць, а деякі монети показували взагалі до 100% в місяць до балансу. Тому я вирішив експериментнути. Тому на даний час у мене просадка мінус $26. Ось як ви можете тут бачити. Такий результат у нас по торгівлі. Ось СТРК мінус $32, Virtual $30 плюс це ті боти, які працювали в мене по стоп-лосам. Pepe мінус $28 спрацювало. Рендер 4,88 плюс. Ну, а Popcat я пробував сам зайти в угоду, тому що бачив, що монета на дні і буде рости, а потім я все ж таки її закрив і думаю, хай боти працюють. На даний час у мене працює тільки ось цей один бот Virtual. Тому що по ньому найкращий результат. Якщо б я працював тільки з ним, ну то рахуйте, у мене плюс 30% за 2 тижні до балансу. Тож, от як ми бачимо, угоди, які закривалися. Стоп-лоси. Тобто саме більше мене потягнули СТРК, Пепе і Рендер. Virtual, в принципі, витягнув. Ну нічого, залишив я тільки в роботі Virtual. Я зробив на Велесі бектест. Бектест відповідає дійсності. Він показує вже все за мінусом комісії і тому подібне. Тобто за 16 днів по усім монетам. СТРК, Рендер, Пепе, Virtual. Ну і зробив за 3 місяці. Чому я вирішив так попрацювати. Тобто давайте подивимося от СТРК. Тобто за 16 днів, тобто з 1 січня по сьогоднішній день, мій чистий PNL складав би 11,91.
То все ж таки він би трошки відбив мені грошей. Але я подивився, що йде стоп-лоси, стоп-лоси, і мені стало стрьомно. Але все ж таки можна було дочекатись, і не було б мінус 40 доларів, було б всього-навсього мінус 10. Надіюсь, що він в подальшому вийде теж в плюс. Рендер вийшов там в плюс 60 копійок, 60 центів. І Пепе, аналогічна ситуація, мінус 11 доларів. Тобто я в загальному в аккаунті, якщо б я дотримувався ізначально поставлених перед собою правил, тобто 11, 22 долара, а вони тут мені скільки мінусу дали? 60, тобто я був би в плюс 40 доларів. Тобто звернулися б ті кошти, які там заробив, грубо кажучи, Virtual. От. Чому я вирішив попрацювати по такій стратегії? Ось як ви бачите, монета Virtual за 3 місяці з 100 доларів вона от заробила би мені 183 долари. Це у два рази більше. Ну, а далі самі рахуйте, скільки це відсотків. Така ж сама ситуація на бектестах була і по тих інших монетах. Тобто 40-50% в місяць вони давали. В середньому арифметично. Але сталося те, на чого найбільше боявся. Почалась моя торгівля зі стоп-лосів. І друга помилка — це те, що мій стоп-лосс дорівнює 6%. Тобто я з однієї угоди втрачаю 6 доларів. І виходить як? Я запустив 4 боти. І кожен почав робити по 2, по 3 стоп-лоса. Ну, суму самі розумієте. Коли ти дивишся на баланс, у тебе 4 угоди мінусом і вже 60 доларів, 50 доларів. Хоча потім вони закривалися в плюс 20 доларів, плюс 15 доларів, тобто там можна буде подивитись по історії. Але факт в тому, що завишені ризики несуть хороші прибутки, але... Тому працює у мене тільки монета Virtual. Дивлюся, що далі буде по даній стратегії. Також у мене запущена стратегія, та, з якої я починав півтора роки назад. Тобто вона мені дала можливість розігнати свій депозит з там, 100 доларів. Да, 100 доларів я мав на початок, за півтора роки до 1600. Тобто півтора роки я торгував, і вони мені наторгували 1600. Але навесні мене дуже сильно ліквіднуло, як я вже розказував. Там багатьох поліквідувало, і я був в тому числі.
Ціле, ну, де я трошечки настройки докрутив, запустив. Буквально 3-4 дня вони торгують. Тому буде якийсь результат, я теж включусь, зазнімлю відео ще по накопиченню DCA, так звана стратегія, її в мережі називають. Тобто бот, коли ціна опускається, ну, тоді я тестував цю монетку, получилось, в принципі, 13% у тиждень. Ну, 13% у місяць, якщо бути точнішим. От вона. Тож, бачите? Тобто зі 100 доларів. Тут навіть не зі 100, секунда. З 40 доларів вона робить 100%. Тобто 40%. Тобто в середньому 30-30% вона буде давати. Але це суть в чому? Перекриття ціни, тобто от раз ордер, два ордер, три ордер. Піднялись, продали. Тобто воно закупили, ще в плюс не вийшли. І же саме тут от продались, зайшли, продали. Закупили, продали. Буде цікаво вам подивитись результат моєї торгівлі по даній стратегії. Ну, ставте лайк, пишіть в коментах. Я зазнімлю, що з цього вийде. Тож я запустив три боти. Всім я дав по 20 доларів. Ну, очікую прибутку. Подивимося, що з цього вийде. От були угоди. Вони всі профітні. Вже такий плавний сукупний прибуток. Тобто в мене стоїть сітка ордерів 20. Як ми бачимо, тобто навіть до 20 ціна не доходила за останніх 3 місяці. Тобто 158 угод. Тобто дуже часто він ходить, в середньому 2-3 угоди на день. Є вже перші позитивні результати. Тобто на даний час вони торгують ці три боти мені 1-1,5% в день. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, переходьте в мій телеграм-канал. Там я скидаю щоденно результати по торгівлям. Тобто сигнали ніякі я не даю. Скидають сугубо результат торгівлі по цим ботам, які у мене запущені. Тому всім доброго здоров'я. Чекаю на вашу підписку і ваш коментар.